Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх, ігри радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий ранок, мої малята! Рада зустрічі з вами. Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай її і ти. Посміхайся і рости. Ростіть великі-великі мої малюки. А зараз хтось до нас стучиться у гості. Добрий ранок, зайчику, добрий ранок! Ти до нас у гості завітав. І діток подивишся, і дітки на тебе. А чого ти такий сумний? На вулиці холодно, на вулиці дощ. І небо таке сіре-сіре. Раніше було таке світле і гарне. А давай, зайчику, я діткам і тобі розкажу віршик про небо. Хмарка йшла на іменини до сестрички, до хмарини. В подарунок дощ несла, ненароком розлила. Діти, а ви знаєте, що дощик состоїть із багато-багато краплинок? Ось подивіться, які вони веселі, голубі і падають нам з неба. Дітки, а давайте тепер з вами пограємо в гру з краплинками. Отак беріть долоньки свої, покажіть. І вказівним пальчиком дощик, дощик, крап, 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 мокрі всі доріжки. Дощик, дощик, крап, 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 у нас промокли ніжки. Зайчику, тобі сподобалась ця пісенька і гра, так? Діти, а давайте разом з вами намалюємо краплинки. А ти, зайчику, сиди і вчися, і ти навчишся малювати. Дітки, нам для малювання треба чиста водичка, блакитна фарба і ось такі палички. А тепер давайте з вами спробуємо малювати. Мочимо у водичку, беремо у фарбу і ставимо хмаринки отакі крапочки. Це наші крапельки дощу. Дивіться, як гарно виходить. Зайчику, ти бачиш?
І так можете, дітки, рясненько-рясненько зробити, як дощик землю поливає, і вона п'є водичку. Водичку, тоді у фарбу блакитну. І ось такі у нас чарівні крапочки виходять. Діти, мені цікаво, які ж малюнки вийшли у вас? Діти, які ми з вами сьогодні молодці! І пограли в гру краплинка, і намалювали краплинку, і зайчика зустріли, і подружилися. Ну що, зайчику, тобі сподобалось у нас? Тоді кажи діткам до побачення і до нових зустрічей. На все добре!